Вітаю з Днем Святого Валентина! Бажаю з почуттям закоханості зустрічати кожен день. Бажаю любити своїх близьких, свою другу половинку, свою роботу та діяльність, своє життя і себе. І нехай будь-яка любов буде взаємною.
Усіх з 14 лютого.
Мені подобається спостерігати за тобою, як ти щось робиш. Просто подобається бути разом та дивитися фільми або готувати вечерю. Мені подобається обговорювати з тобою будь-які теми. Мені пощастило з тобою.
З Днем Святого Валентина!
Кохання, щастя,
радості і інтиму.
День Святого Валентина прийнято бажати любові. Але я хочу побажати не просто любити та бути коханою людиною, а щоб любов була щирою та міцною. Бажаю, щоб серце від щастя та радості билося в такт разом із серцем вашої другої половинки. Бажаю, щоб любов надихала на добро та красиві вчинки, щоб відносини були сповнені розумінням та спільними мріями. Любіть та цінуйте один одного, бережіть та зберігайте це прекрасне відчуття.
Шановні викладачі та студенти, від щирого серця вітаємо вас зі святом закоханих. Нехай тільки доброта живе у вашому серці.
Нехай душа розквітає день від дня. Бажаємо бути коханими і любити від усього серця.
Зі святом вас!
Вітаю з Днем Святого Валентина! Нехай твій новий день починається з любові в серці. Нехай твоє кохання квітне, як троянда в саду. Нехай твоя друга половинка буде з тобою як і в дні щастя, так і невдачі. Нехай твоє життя буде сповнене пригодами, але не простими, а романтичними, веселими і цікавими.
Вітаю з Днем Святого Валентина та бажаю нестримної любові у житті. Нехай твоє серце б'ється в ритмі щастя.
Дорогі студенти, хочу привітати вас з Днем закоханих, щоб завжди біля вас була поруч ваша друга половинка, яка вас цінуватиме, оберігатиме і ніколи нікому не віддаватиме. Бажаю вам кохання, взаєморозуміння та всього-всього-всього самого найкращого.
Шановні викладачі та студенти, вітаю вас всіх із Днем закоханих. Нехай любов захистить вас своїми міцними та теплими обіймами від усіх негараздів, гіркоти, розчарувань. Нехай кохані люди завжди будуть поруч, ніколи не зраджують і тримають вас за руку, і допомагають рухатись вперед. Бережіть себе, і такі важливі і потрібні почуття, як любов. Мирного неба всім!
Вітаю з Днем Святого Валентина та бажаю взаємного кохання у житті, нестримної любові до сім'ї, близьких та друзів.
Дорогі студенти та працівники, я бажаю бути усім безмежно щасливими та коханими. Тим, у кого ще немає другої половинки, обов'язково знайти ту споріднену душу, мелодія якої буде в унісон звучати з вашою. Нехай кожен має в житті людину, з якою можна розділити всі радості та невдачі, разом посумувати та помріяти, кохати та бути коханими. Бажаю, щоб тепло люблячого серця завжди зігрівали вас у будь-якій ситуації. З Днем усіх закоханих!
Так без кохання і життя тьмяніє, як лист осінній піде в небуття. Щасливий той, хто зрозуміть зуміє, що лиш любов – продовження життя.
В цей день хочеться побажати вам надійну другу половинку,
щирого кохання,
кохати і бути коханими.
Вітаємо всіх з Днем закоханих!
Бажаємо вам кохання,
щоб любов жила у вашому серці,
знайти другу половинку
та щоб ви завжди відчували себе закоханими. Зі святом!